Ці люди живуть за кілька кілометрів від лінії вогню.
Ми і в підвалі сиділи. Вже за внуків страшно, бояться.
Вони постійно чують вибухи та постріли.
На моем доме разбита э, крыша.
І день у день чекають нападу сусіда.
С одной стороны смотришь, ага, оттуда летит. Развернулся, не, оттуда летит туда.
Ці кадри дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року зняв місцевий мешканець біля міського райвідділку міліції в Красному Лимані. Красний Лиман – одне з перших містечок на Донбасі, куди сепаратисти приїхали встановлювати свої порядки. Вже наступного дня тодішня українська влада оголосила про початок антитерористичної операції.
Ми не дамо Росії повторити кримський сценарій у східному регіоні України.
Ракеты пошли.
Люди, блин, пострадали, мирные. Жили люди, жили, блин, и, и нету дома, блин.
У цей невеличкий будинок ракета влучила ще влітку. Він вигорів вщент. Обійшлося без жертв, бо господарів не було вдома. Вулиця Почтова, місто Красний Лиман, Донецька область. Це одна з багатьох вулиць, на яку прийшла війна. Сьомий будинок по цій вулиці вцілів, восьмий вцілів. А ось будинок під номером дев'ять вщент розрушений. Люди рятувалися від бомбардувань у підвалах. Бойовики обстрілювали залізничну лікарню та хлібзавод.
А что в Европу сбегает?
Это обстрел Красного Лимана. Это когда военные вошли в наш город. То третьего июня у нас, было, у нас были ДНРовцы. Вошли военные, да, и ДНРовцы прогнали.
Місцева жителька Марина каже, що зараз у Красному Лимані працює військова комендатура. Вона проводить пошук сепаратистів, що могли зачаїтися.
Ну, просто вот если они знают, что человек владеет хоть какой-то малейшей информацией, а тех же ДНРовцев приходят, спрашивают, протоколы составляют.
Від Красного Лиману до лінії фронту менше п'ятдесяти кілометрів. Втім, війна значно ближче, кажуть місцеві. Замінованими лишилися поля і ліси.
В лес стараемся сейчас не ходить, потому что там остатки войны. Кто его знает. Человек пошел на рыбалку, подорвался.
двадцятидвотисячне місто на півночі Донецької області стало новим домом для майже восьми тисяч біженців. В соціальному відділі саме прийомний день. У коридорах черга з пенсіонерів-переселенців.
Ты уже должен был заходить. Что ты стоишь? Иди.
Елла Федорівна виїхала з Горлівки. Жінка зайняла місце ще зранку.
Но людей много, и люди преклонного возраста.
Сподіваючись переоформити пенсію тут, у більш-менш спокійному Красному Лимані.
Пенсіонер Сергій Семенович зайняв чергу ще вдосвіта. Теж прийшов переоформлювати пенсію, хоча вважає, що Донбас має бути російським.
Вообще-то он должен принадлежать России, что мы все одинаковые. Что Восток, что Запад.
В одній черзі стоять люди з різних міст та селищ Донбасу. Думки про конфлікт у них різняться.
Надо нашим наступать, украинцам, и выбивать всех к ядрей фени. Вот так вот, ребята. Извините, а то я не успею проскочить назад.
У магазинах Красного Лиману немає дефіциту продуктів. Втім, люди не поспішають витрачати гроші. На прилавку помічаємо ємність для пожертв краснолиманцям, що постраждали внаслідок військових дій. Але вона порожня. Курортне містечко Святогірськ розташоване за тридцять п'ять кілометрів від Красного Лиману. Бойових дій тут не було. Про місто знають далеко за межами України, завдяки Свято-Успенській Святогірській лаврі.
Здесь и было нормально, здесь как-то святая земля.
До себе додому нас запросила місцевий підприємець Галина. Разом із чоловіком господарюють у приватному готелі. Розповідає, заробітки впали в рази. Майже всі номери віддали за скромну оплату переселенцям.
У меня мать украинка, я украинка. Если бы я хотела, я куда-нибудь уехала. Я не хочу российских законов.
Ця літня жінка була змушена виїхати з обстрілюваного Донецька. Тепер мешкає в дешевому хостелі Святогорська.
девяносто пять процентов Донецка, в принципе, э, устраивает марсиане. Ей все равно, какая власть. Понимаете, абсолютно все равно.
Вона обурена діями нової української влади.
Революцию делают романтики, а плодами революции пользуются подлецы.
Та більше жінка переживає за своє місто, від якого лишилися самі руїни.
Я хочу жить в мирной стране. Хрен с ней, как она называется.
Міста, які знаходяться поблизу зони АТО, стали тимчасовим домом для десятків тисяч переселенців з обстрілюваних територій. Та навіть втікаючи від війни, вони не можуть бути в цілковитій безпеці. Люди живуть немов на пороховій бочці. Повертатися їм нема куди, а жити в прифронтовій зоні небезпечно. По обидва боки конфлікту люди прагнуть лише одного – миру над головою.